Мене звати Сергій Дойко, я ведучий телепрограми «Столиця» на телеканалі «Київ». У мене величезна порада до тих людей, як всередині країни, так і зовні. Не діліть нашу країну і нашу державу. Ми єдині, тому у вас все одно нічого не вийде, як би ви не намагалися. Так, ми можемо в певних моментах відрізнятися. У нас може бути різний колір очей, волосся. Ми можемо дивитися дещо по-різному на ті чи інші моменти розвитку нашої держави і країни. Але ми єдині, ми в єдиному пориві прагнемо кращого життя для нашого народу. Ми єдиним серцем любимо нашу державу, ми її відчуваємо єдиною душею. Тому нічого не вийде в тих людей, які щось хочуть зробити не те, які хочуть розділити Україну. Ми єдині і не намагайтеся цього робити. Неможливо ділити те, що неділиме.
Я з Полтавщини. Мій чоловік росіянин за національністю з Луганщини. Я розмовляю українською мовою, а він російською. Але разом ми міцна родина. Ми маємо друзів на Донбасі, у Львові, в Івано-Франківську, в Одесі. І неважливо, якою мовою ми висловлюємо радість, коли зустрічаємося один з одним. Ми однаково відчуваємо захоплення, коли мчимо з Карпатських гір, коли разом відпочиваємо на Чорному морі чи біля вечірнього вогнища на Ворсклі під сюрчання полтавських цвіркунів. Ми з радістю піднімаємося на луганські пагорби, де аж дух захоплюють безкрайні простори Донбасу. З гордістю дивимося на терикони і стволи шахт, звідки саме зараз, можливо, піднімаються мужні і сильні люди-шахтарі. Я пишаюся, що я живу в Україні і маю таку неповторну державу. І закликаю вас, давайте збережемо її такою і для наших дітей.
Я Игорь Бондаренко, переводчик жестового языка телеканала «Киев». Народився і виріс в столиці нашої величної та суверенної держави України, в місті Герої Києві. Вільно спілкуюся українською, російською та жестовою мовами. Ни для кого не секрет, что Украина многонациональная и мультикультурная страна. Но, несмотря на это, всех нас, украинцев с востока и запада, севера и юга, объединяет то, что мы одна большая семья, мы одна велика дружня родина, потому что мы единая страна, мы єдина країна.
Я, Олександра Летинська, за те, щоб панував мир. Дякувати Богу, я не бачила війни, але я добре розумію, що означає втрачати там близьких. Навіть через 30 років після загибелі сина в Афганістані моя бабуся плаче і побивається за ним.
Наші чоловіки, батьки, брати, сини не повинні воювати. Наша сила в об'єднанні. Я народилася в Полтаві, у мене багато родичів в Одесі та Бесарабії, в Кіровській області Росії та Москві. Усіх нас об'єднує одна слов'янська кров. Ми, українці та росіяни, братні народи. Я впевнена, що ми не можемо і не повинні ворогувати, бо це протистояння безрозсудне і нікому не потрібне, у ньому не буде переможців. Єднаймося.
Здравствуйте, меня зовут Юрий Цимбалистый. Я родился и прожил большую часть своей жизни в городе Хмельницком. Но мне никто никогда не запрещал там разговаривать на русском языке. Але коли я їхав до дідуся та бабусі, ми вільно розмовляли українською. І це при тому, що вони живуть в місті Харкові. Ми можемо мати різні погляди, та все ж ділити нам нічого. Біда у тому, що сьогодні намагаються розділити нас грубо, нагло та по-живому. Ми маємо зробити усе можливе, аби зберегти нашу вільну, велику та цілісну Україну.